Мої шанування, друзі, ну що, триває Мюнхенська конференція з питань безпеки. Сьогодні другий день, завтра вже буде третій завершальний. Ну, вчора і сьогодні це були основні дні, завтра вже 16-го буде менш важливим. Ну, але українська делегація використовує кожен день для того, щоб якнайкраще представити українську позицію, виступити. Численні брифінги, в першу чергу президент України. Зараз ми поговоримо про його виступ і основні тези, які лунали, тому що це важливо було багато. І особисто мені дуже сподобалась промова, зараз про це поговорю детальніше. Загалом іде на різних полях, в тому числі в медіа, експертні зустрічі, зустрічі між політиками з різних країн, обговорення проблематики, яка є, і, звичайно, заяв Дональда Трампа, ну і, мабуть, навіть більше віце-президента США Джей Ді Венса, який сказав про те, що Росія і Китай не є загрозою. Ну це, я думаю, що навіть більшість аналітиків, не те, що європейців, це європейці, очевидно, обурились, ну і в Сполучених Штатах багато хто обурився, тому що ну як це так взагалі-то? І вони стільки разів казали, і, власне кажучи, ну воно так і є. Якщо ми подивимося, то хто ж на сьогоднішній день, а хто ще є загрозою? Не є загрозою Віктор Орбан, який в спілкуванні з Такером Карлсоном сказав про те, що можливо, за півроку внаслідок діяльності і миротворчих зусиль президента США Дональда Трампа вдасться досягти миру. А інші заяви, які лунають, наприклад, Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, озвучує, він каже, що в Європі є яструби війни, які можуть зірвати будь-які мирні плани, і війна буде тривати надалі. Цікаво, що при цьому чомусь яструби війни, за версією угорського міністра закордонних справ, знаходяться в Європі, а не в Росії, яка є і першим підпалювачем цієї війни, агресором, і внаслідок якраз російських наступальних дій агресивних ця війна триває. Ну, все ж таки, ну, добре, кого я закликаю починати називати речі своїми іменами, та не буду наївним. Але ось таких, як Орбан, чомусь намагається привести до влади в Європі Ілон Маск та Джей Ді Венс. Ну, от, власне кажучи, ми розуміємо, як би виглядала Європа по-іншому. Орбан вже, до речі, навіншував, що якщо все піде так, як воно є, і Франція, і Німеччина не будуть змінювати своєї позиції щодо майбутнього Європейського Союзу та рішень, які ухвалюються в Брюсселі, то, мовляв, Європейський Союз просто розвалиться зсередини і не потрібно буде навіть докладати зусиль. Ну так зазначає зараз безпосередньо Орбан. Я думаю, що не розвалиться, ну, не дождетесь, як там кажуть, але і більше того, я думаю, що якраз Євросоюз буде гуртуватися. От повторюсь, ті, хто за справжні європейські цінності, ті, для кого це не порожні слова, вони в майбутньому будуть гуртуватися довкола України. Тут президент Зеленський правий, ну нічого не скажеш. Так воно і має бути. Ми маємо стати, ми маємо так само повірити в себе. Ви знаєте, друзі, коли мене питають про суб'єктність, я кажу, що це не є ура-патріотизм. Це слова, підкріплені фактами, українською боротьбою героїчною, яка триває з 2014 року, а найбільше зараз з 2022 після повномасштабного російського вторгнення. Погодьтеся, що зараз ми продемонстрували своїм прикладом, що а довкола ще кого, хто є міцними, хто реально може замінити американську армію в Європі, ну, наприклад, піхотною складовою, дронами. Добре, я не беру авіацію, звичайно, чи флотом, військово-морськими силами. Ми не здатні поки що це зробити. У США набагато більше потужності, це правда. Але разом з тим. Тому президент України Зеленський, виступаючи, запропонував Європі створювати власну армію. Фактично, це заклик до творення нового оборонного союзу, нового безпекового союзу, про який європейці говорили давно. Так, хтось із вас може сказати, ну про це ж говорять з кінця 70-х років, з 80-х, це 30-40 років тривають дискусії щодо того, що це має бути за утворення, як це має виглядати, функціонувати, хто має керувати організаційно і так далі. Дійсно, це так. Але, знаєте, бувають такі моменти, які мають шокувати, які мають пришвидшити щось. Це не тільки чорні лебеді, це просто події, які дуже швидко змінюють поточний стан речей і вимагають рішень, якраз підштовхують до ухвалення тих рішень, про які могли думати, про які могли говорити, але які не поспішали ухвалювати, адже думали, а для чого, я почекаю ще. Не треба поспішати, ще буде момент, ще можна буде цим скористатися, і для чого взагалі там підганяти події? Ні. Ось коли відбуваються якісь речі, от такою річчю стало повномасштабне російське агресивне вторгнення в Україну, яке має пришвидшити. Такою другим моментом, зараз шокуючим, це позиція адміністрації Дональда Трампа по підтримці Європи. І це теж шокуючий фактор. Тому зараз ось ця ідея про створення Європейського оборонного союзу, армії Об'єднаної Європи, ця ідея виходить на перший план, і Україна починає її проштовхувати. Ось зараз цю ідею вкинув до обговорення президент Зеленський.
Її підтримують Франція, її підтримують інші країни. Зрештою, її повинні підтримати всі політики здорового глузду, лідери держав Європи, які вболівають за розвиток європейського континенту і які зацікавлені в тому, щоб зберегти от той простір цінностей, який є, і не допустити остаточної руйнації основних вимог та принципів міжнародного права, перегляду кордонів, втручання в внутрішні справи, порушення суверенітету і так далі. Потрібна армія, потрібен оборонний союз, потрібно більше вкладати в оборону і безпеки. Про це зараз говорять всі, і про це говорить президент України. Ми це робимо. А про це закликає, до цього закликає генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який теж каже про те, що потрібно вкладати більше і потрібно, ну, хоча б не 5, але точно більше 3% від ВВП фінансувати і надавати на власну безпеку оборону та підтримувати Північно-Атлантичний альянс зусилля з колективної безпеки. Крім того, що сказав президент України, мені це теж дуже подобається, про суб'єктність, ось це важливо. Трамп і Путін можуть обговорювати все, що завгодно, але не можуть говорити про Україну без нашої участі. Все. Абсолютно чітка позиція. До речі, європейці підтримали. Кая Каллас, верховна представниця зовнішньої політики та політики безпеки ЄС Єврокомісії, голова Європейської ради Антоніо Кошта підтримав участь України в майбутніх перемовинах і заявив про те, що Європа теж має бути суб'єктом, що без Європейського Союзу жодні такі перемовини не можуть тривати. Тому це правильно. Президент сказав, що не дуже радий, що Трамп зателефонував Путіну і що є таке спілкування, але значно гірше буде, якщо американський президент зустрінеться першим з російським диктатором, а не з президентом України. Ну, це теж зрозуміло, я говорив про те, що у нас триває боротьба, тобто Росія теж включилася, вони теж включились інформаційно, політично, дипломатично, для того, щоб організувати таку зустріч з Трампом, тому що вони розуміють, що це може бути ще й інформаційно-пропагандистська акція, яку Кремль планує використати потім на власну користь. Ну, ми розуміємо чудово, що продемонструвати, сказати, мовляв, дивіться, який видатний там в лапках великий Путін, що Трамп з ним першим зустрічається, а не з Зеленським. Тому важливо, щоб це було з Україною. Далі, президент України вкотре нагадав, що якби допомога від партнерів і від США в тому числі раніше надходила вчасно, то Росії не вдалося би окупувати стільки української території, і оборона була би українських сил стійкіша, що теж правда.
І Володимир Зеленський сказав, що в 2025 році ми прагнемо досягти миру. Такий є наш план. А Путін не може пропонувати гарантії безпеки, тому що йдеться про агресора, про Росію як агресора. Власне кажучи, ось така позиція, вона чітка і зрозуміла. Крім того, президент України зазначив, що ми будемо зосереджені на тому, щоби фактично написати план уже остаточний безпеки і гарантії безпеки, і того, як ви бачимо завершення війни у 2025 році, протягом наступного місяця передати його нашим партнерам, Сполученим Штатам і країнам Європи, і лише потім передати Росії для ознайомлення, що ми вимагаємо виконання саме такого плану з Україна спільно із тим, що заручилися з партнерами. Така є позиція, а не нав'язування будь-яких недолугих путінських ультиматумів. Саме так і потрібно діяти, це правильно. Що необхідно для того, щоб досягти реального дієвого миру? Тут уже президент у своєму виступі розкриває деякі деталі українських пропозицій. Що ми бачимо? Перше. Спільна армія Європи. Для чого це потрібно і як це організувати, я вже зупинявся окремо і розповідав. Друге. Спільна зовнішня політика. Знову ж таки, питання стосується європейських країн. Зрозуміло, що якщо буде дещо відкат Сполучених Штатів від цієї трансатлантичної єдності, то тут ми маємо думати про зміцнення всередині Європи спільно з Україною. Третє. Рівень співпраці, рівень європейської співпраці, щоб Вашингтон сприймав Європу серйозно. Ось це дуже важливий план. Тобто президент України реально пропонує дуже важливий, дуже важливий план порятунку, я би сказав, Європи. Власне кажучи, тут ми бачимо і чуємо, щоби США сприймали, щоби світ серйозно сприймав Європу. Це дійсно так. Щоби не було зараз якихось там докорів, глузувань постійних про те, мовляв, що Європа слабка, втратила суб'єктність, ні на що не здатна і тому подібне. Тому, власне кажучи, і до цього і є заклик. І це правильно цілком. Це до відродження Європи, до більше видатків на оборону, більше видатків на безпеку, оборонно-промисловий комплекс, спільна реалізація проєктів в оборонній індустрії з Україною для того, щоб зміцнювати як європейські збройні сили, так і українське військо підтримувати і давати можливість рухатися вперед спільно. Ось які пропозиції. Наступне – це те, що Повинно відродитися повага до міжнародного права та цінностей. Це ж те, про що дуже часто говорять різного роду європейські інституції. І про що ми говоримо на перемовинах з нашими партнерами, що дійсно міжнародне право повинно поважатись. Тут є цей пункт. А міжнародне право – це знову ж таки, це незалежність, це суверенітет, це недопущення зовнішнього агресивного втручання у внутрішні справи, і це заборона переглядів кордонів силовим воєнним шляхом. Це має бути табу, і це очевидно. Наступне – це спільний тиск на Росію. Ми повинні діяти як Європа, а не як окремі держави. Прекрасно, це заклик до об'єднання Європи вкотре. Такі заклики були після Другої світової війни. Для того, щоби не допустити зараз Великої світової війни, зокрема падіння Європи і знову ж таки руйнування Європи, як це було в ході Першої та Другої світової війни, Україна пропонує порятунок. І шанс є. І хтось мав сказати ці слова і виступити з цією промовою у Мюнхені, що зробив президент України. Зараз Європа потребує лідерства, і Україна пропонує це лідерство. Ми вже фактично в Євросоюзі. Де юре ні, але фактично ми його рятуємо. Чи захоче Євросоюз, щоб ми його врятували, це питання вже інше. Але про це згодом. Але ми сильні, і ми маємо бути єдиними, стійкими, пам'ятати, що потрібно підтримувати Збройні Сили України, українську армію, стояти міцно і з впевненістю та Божою допомогою рухатися тільки вперед до перемоги. Бережіть себе. Слава Україні!